Так, всім привіт. Привіз я сьогодні так багато всього. Порозкладаю, покажу. Не буде такого, що я там лазив по прийомках. Ну, не хочу просто поки показувати. Тому багато чого я знайшов. Покажу. Дивіться, не переключайтесь. Так, сьогодні буде обзор всього того, що я знайшов. Знайшов я дуже багато. Почну з таких більш-менш речей об'ємних. Дивіться, я давно знайшов уже тиски. Вони були заварені якісно. Все сходиться, все розходиться. Покрашені. Всяке таке он пошкурив їх, рижики все одно пішли вже. Ну, це таке. Хто хоче там змастити, воно все буде працювати чітко. Ціна за них 1100 гривень. <clears throat> Далі йдемо. Є компресор. Оце такий. Ціна була 1000 гривень, стала, хай буде 750. Все в ньому. Щас, зараз, зачекайте. Фиркає. Фиркає повністю все. Кому там потрібно, беріть, поки є. Вон його номенклатура повністю на ньому самому. І можна брати. Так, є домкрати. Оце такі різні. Є підкатний домкрат. У ньому я там ще з другої сторони покажу. Ось така річ. Проблема з ним. Ціна за нього 550 гривень, і він ваш. Так, щоб іменно на роботоспособність не сказав би, що він там працює там якісно. Ну, треба його робити. Хто хоче зробити і користуватися підкатним, ось у вас є унікальна можливість. Так, за домкрат ці десь я там уже брав, піднімаються. Треба в деякі долити там масла, в деякі манжети там поміняти. Ну, як є, так є. Оцей буде коштувати 250 гривень, оцей буде коштувати 550 гривень. Він також там піднімається, але треба міняти манжети, бо звідсіля ліється. Є без масла, без всього, в такому ось стані, як бачите, все в ньому крутиться, все в маслі. В общем, капець, 750 і він ваш.
Так, тепер є задня бабка. Оце така саморобна. Винт, гайка, такий швеллер з уголків двох зварений, незрозуміло для чого. Ручка оце така. Ну, щоб можна було зажимати якусь заготовку або щось іще. Ціна за нього 550 гривень, плюс мінімальний там торг. Так, є оця шестеренка з прошлих відосів. Кому там треба, ціна 80 гривень за неї, і вона ваша. Ця 40 гривень, довжиною десь 35-40 сантиметрів. Так, ідемо далі. Молотки в кінці покажу, щоб бачили. Є розвідні ключі. В основному другий, третій номер. Ну, на них так сильно нічого не написано, тому буду називати ціни, по яким я хочу продати, а ви там уже самі рішайте, стоє, не стоє воно того чи як. Так, дивіться, оцей буде коштувати 180 гривень, ось цей буде коштувати 120 гривень, такий ржавенький. Ось цей буде коштувати 150, 150, ось цей обірвана у нього юбка отут, як ви бачите. Оце так. Ну, а так приварити та й все. Ціна 90 гривень і вони ваші. Так, цей 180 гривень. У гарному стані, ніде нічого не заварене. Цей 200 гривень у такому ось стані. Потім головка на 24, Made in Германія. Оце така ціна 70 гривень. Краще присилайте фото того, що ви любите там або ж хочете купити, тому що дуже багато людей дзвонять, кажуть мені, а я не розумію, про що ви маєте на увазі. Тому що, блін, ну, інколи не зрозуміло, про що ви маєте на увазі, тому що кожного дня виходить відео. І про яке саме, ну, мені вигідніше, щоб ви присилали фото. Та і все. Так, є вінт з гайкою, оце такий для тисків маленьких, скоріш всього, Ленінград або ж ще якихось. Ціна за нього, ну, хай буде 200 гривень. Стаместка оце така, з такою ручкою. Ціна 50 гривень. Так, є отакий набір. Самий великий 50 на 46, самий малий це 12 на 14. Ось така кількість ключів. Буде коштувати 650 гривень. Кого устраює, забирайте, поки місь є вигідна пропозиція. Так, є така кількість сверл.
<clears throat> Побачили повністю все. Брав я їх не по ціні металолому, тому що, блін, поштучно. І тому, ну, ціна за них 450 гривень, щоб забрати їх всі. Є ось такі мечики. По ось цій, оцих. Оце вони всі. Як ви бачите, можете перерахувати їх, скільки там. Так більш детально показую. Вони не вживані, не були в використанні, вон в маслі. Ну, тобто такі. Сразу деякі там вживані, а деякі не вживані. Ціна за оцей комплект 1200 гривень, і він ваш. Оце такий. За ось цей комплект, ось такі довгі, як ви бачите. Оце такий 650 гривень, і вони ваші. Оце теж кількість можете там перерахувати плюс-мінус. Так, є райбер регулюємий 38 написано. Ціна за нього 650 гривень. Я його почухав, щоб він гарнюній був. Зразу кажу, він був ржавий такий. Ну, почухав я його. І є ось такий на 16. Бачите? Не бачите. Ось. На 16. Ціна його 350. Так, леркодержатель такий 80 гривень, такий 100 гривень. Ось такий з леркою буде коштувати 75. Ось такий буде коштувати 90 гривень з 16 леркою. Так, що ще тут? Викрутки. Дивіться, 75, 65, 50 і ця 15. Подовжувачі. Дивіться, 50, 50. І цей хай буде якраз, не знаю, 45. Ключ 13 на 10. Ну, такий тріснутий чуть-чуть. З одної тріснутий, з другої сторони. Побачили. 10 гривень із-за того, що він потрісканий, тому щоб більш-менш. Так, накидні ключі є тріснуті. Предупреждаю, є заварені, вон, бачите, такі наварені. Чому кажу? Тому що є такий у мене діятель, тут Василь, який дивиться мене, купляє щось, а потім пред'являє мені, як будто я показую, що воно все тріснуте, поламане, репнуте і все таке. Тобто я розумію, що ви всі хочете зекономити гроші. Але коли я приїжджаю на пошту, відправляю посилку, якою поштою ви вибираєте, я не бачу суму, ту суму, яку мені пропонує Укрпошта. І тому сразу кажу, от, наприклад, Василь, ну цей, візьмемо так, заказав у мене посилку, я її відправив, Доставка вийшла за ті речі в 2 рази більше, ніж та посилка. І виходить так, що, ну, як би сказати, шкурка вичинки для нього не стоїла це, по-перше. По-друге, якраз прийшла там якась річ, і вона була поломана. Коли я йому пред'являю, покажи, що там поламане, він мені не показує. І зараз він буде якраз оправдуватися, показувати те, що він, видите ли, там розсилає поламані речі. Так, друзі, я знаходжу ці речі на металобрухті. Я не знаходжу ці речі десь в якомусь ангарі, я не знаходжу ці речі, ну, десь там на складах. У мене такої змоги немає, щоб в даний момент знайти. Зараз, секунду. Так, про що я? Кажу, немає змоги просто проконтролювати це все. Тому, вибачайте, якщо є якісь причини того, що ви там на мене злі, то пришліть мені, будь ласка, фото того, що ви хочете показати, що воно там поломане. Але ж коли ви зі мною там переписуєтесь і посилаєте там матом, є такі діячі, які там ти у мене щось украв, ти у мене щось взяв, ти у мене не так відправив. Я до всіх, як ви бачите, питаюсь якраз дойти компромісу, щоб задоволені були люди. Але є такі люди, які, ну, не хочуть, щоб знайти компроміс, хочуть, щоб я їм возобновив гроші, і вони не возобновляли товар. Тобто мені товар ваш обратно не потрібен. Але якщо товар поламаний або ж не працюючий, то пришліть мені, будь ласка, фото для того, щоб пред'явити мені, показати, що цей товар так не працює, щоб я побачив це все, ну, щось зробив для цього надалі. А так як чоловік не показує нічого і обвиняє мене в тому, що ці речі якимось чином там поломані, то я не можу нічого сказати. Я можу його тільки заблокувати та і все. І піти далі, тому що, ну, мені не потрібен конфліктний клієнт, який буде витрачати мій час. Я називаю таких клієнтів пожирателі времени, пожирачі часу, отак можна по українській мові сказати. Тому буду продовжувати, бо затягнув декілька хвилин такого вила. Будуть коштувати 180 гривень. Ось отакі кльопані. Все з ними гарно. Так, є отака кількість лерок.
Я від балди називаю суму за ту суму, яку хочу там продати. А ви зафоткали, прислали, хочу цю. І берете. Ціна 300 гривень, 550, 550, 550, 450, 450, 450, 400, 400, 450, 500, 550, 550, 400, 400, ну, хай буде 350, 350, 400, 400, 400, 350, 350, 350, 350, 400, 400, 300, 350, 300. За оцю кількість я хочу 650 гривень. Якщо комусь устраює, без питань. Розміри, будь ласка, якщо ви хочете розміри, я вже казав у прошлих відео, мені незручно якраз міряти, бігати за вами. Тому що, блін, по-перше, їх треба почухати, щоб побачити, що воно має собі там, який розмір. Це треба перечухати повністю всі лерки, щоб іменно знайти той іний. Со штангелем бігати перед вами я не буду. Мені, ну, невигідно якраз бігати. Витрачати час на вас, ну, не дуже. Я тим паче знаходжу для вас більш лояльну ціну, щоб можна було щось, щоб ви у мене купляли. Тому що мені цей товар, ну, в житті декілька лерок там понадобиться і все. Так, ідемо далі, бо я щось розгогольствувати тут почав. Так, є отакий ключ з тріщоткою 17-19, 150 гривень. Його треба чухати, робити. Пропонуйте ціни свої. Так, є такий столик поворотний. Як ви бачите, тут те пази. Тут якась шкала. На цьому також шкала. Оце таке. Дам на розсуд, щоб можна було посудити, що по чому його продавати. Я, чесно скажу, не знаю, по чому його продавати. Я хочу дорого, тому що я його взяв, ну, не дешево. Тому вибачайте, але такий стіл не дешево я взяв. Потім труборез отакий є. Із такими ось Цими. Вони не крутяться, предупреждаю сразу. Треба відмачувати, розбирати і крутити. Ціна 300 гривень і вона ваша. Так, є клещі кузнечні такі. Дебелі, гарні. В гарному стані. Ціна 300 гривень. Так, що тут у нас ще є? Молотків взяв декілька десятків, щоб і чимось розбавити, а також топорів більш-менш таких. Дивіться, клин на зиму, щоб можна було заточити і колоти дрова або ж метал якийсь такий. Не розкльопаний, не роздолбаний, ну тільки заточити треба, тому що він тут обломаний, тупий. Ціна 150 гривень, 200, 200, щоб показувати отвори великі. Так, кірка буде 70, цей такий 70, цей 75 з гвоздодьором, цей 70, цей такий якийсь цікавий, гарнюній 60, цей 35, ці по 20 з отворами. Ось такий один тут отвор, другий тут по-різному. Цей буде 50, уставший такий чуть-чуть. Оцей буде 55. Ось цей такий цікавий молоточок для кузні. Не знаю, хочу 75, а там, як бачите, 40. Так, ось ці всі, ось 800 грамові по 55 гривень. Кожен, кому там треба, то й беріть. Дивіться, я случайно взяв такі, по 40 гривень будуть. Потім ось цей такий 900 грамовий, кілограмовий буде коштувати 60, два штуки. Далі йдуть 50, 50, 30, такий маленький, 50, 50, 45, 50 і 55 останній. Оце так. Всі вони гарнюні, підписані, що вони 800 грамові. Я скоро всі переважу, для того, щоб більш-менш так було видно. Роблю все для вас, для того, щоб ви були задоволені, щоб більш-менш не витрачали свій час для пошуку того чи іного інструменту. Тому Я розумію, що вам хочеться зі мною порозмовляти, а з кожним днем становиться все більше і більше клієнтів. Я, чесно скажу, постійно за рулем, постійно в швидкості, тому пишіть, будь ласка, на Viber. У мене немає часу, інколи буває, що підняти трубку, тому що, блін, машина така нестабільна в даний момент, її треба ремонтувати, треба заробляти гроші, а в даний момент у мене гроші вкладені в цей інструмент весь. Тому витрачати на машину немає часу. Заробляю для того, щоб або ж купити нову, або ж відремонтувати стару. Оце так. Все, не буду розглагольствувати. Кому що сподобалось, пишіть. Вайбер, як завжди, тут зверху. Під відео є збір на армію. Хто хоче, долучайтеся там. І гривня, і 2, і 10 якраз на підтримку армії збираю. Тому все буде у Viber. Там також вказаний ссылка на Viber. Руки чорні, взагалі грязні, треба мити. Так що мило також треба купувати. Якось так. Все, дякую за перегляд мого відосу. Що кому сподобалось, або ж зауваження, пишіть на Viber, в групу. Там всі люди постійні. А, ще поки не забув. Якщо ви пишете в Viber, будь ласка, ще раз повторюю якраз, не присилайтесь, не підписуйтесь китайськими іерогліфами або ж ще чимось. Підпишіться ім'я, щоб звертатися до вас було більш зручно і більш лояльно. Тому що, блін, коли ви там якийсь Федя, або там Феррарі, або ще якось, як до вас відноситись, я не знаю. Краще підписатись ім'ям для того, щоб можна було звертатися до вас. Оце так. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую всім. Лайк, підписка, комент. До побачення.